Так, зараз відбудеться розіграш. 4 учасника у нас є. Був запущений на цілий тиждень розіграш. По умовам треба було зробити 24 контракти, здати на склад артефакта зі звітиком і здати 300 грибів зі звітиком в відповідний канал. У нас ось люди поздавали. Все добре. Також артефакти так само здали, прозвітували. Все прекрасно. І я, перевіривши всі звіти, вписав в колесо учасників. У нас буде три місця призові. Перше — це купон на 10 мільйонів на будь-яке авто з автосалону. Може бути дорожче там, але тільки 10 мільйонів я компенсую. Друге місце — ексклюзивна маска. Маска з івенту дуже рідкісна. І кросівки з кейсу теж дуже рідкісні, які світяться. Так, ну і четверте місце давайте зробимо чисто так 100 тисяч. Утішительний приз комусь дістанеться. А зараз давайте крутим на вибивання. Тобто четверте, третє, друге, перше місце. Хто там лишається останній, вибиває. Так, погнали. Володимир Білов у нас, на жаль, вибуває. Четверте місце. Одразу впишу.
Так. Обираємо третє місце. Погнали. Михайло Осмунд, вітаємо. Третє місце. Так, залишається у нас двоє учасників, Алан і Юрій. На кого зараз попадає, виграє друге місце, і хто залишається перше. Погнали, крутим. Вітаємо, Алан виграє друге місце, Юрій перше. Вітаємо переможців.